Бачимо, під'їхав Сергій Паламарчук, голова Куяльницької ОТГ, до Албанського Імперіалу. Мені цікаво запитати, чи... Доброго вечора. А можна вас запитати, ви що, авто використовуєте цілодобово?
Я ще на роботі.
На роботі?
Да.
А котра зараз година?
А?
Котра зараз година?
У мене нормований робочий день.
Не нормований, так? Да? Нічого собі. Бачимо 17:40. До речі, зробили у Петрівці воду, зробили чи ні?
Да.
Так?
Все зробив.
Добре, дякую. Обов'язково в коментарях напишіть, чи зробили воду у Петрівці, тому що мені було відомо, що не зробили. Бачите, Сергій Паламарчук, також як Албанський, придбав собі за більше ніж 1,5 мільйона гривень собі цю шкоду і використовує цілодобово, бачите, як власну автівку. Зараз ми бачили 17:40. Він приїхав в магазин «Імперіал» по власним справам собі тут, якби, каже, у мене нормований графік. Ну, бздітеся, а вже ж бздіть, але ж те, що ми розповідали. І потім він, якщо він піде там у відставку або звільниться, він це авто потім спише і забере її собі. Так вони завжди роблять. Так само зробить і Албанський. Ось так от, Харі Крішна. Ще пішов собі у кафе Паламарчук. О, це такий у нього ненормірований графік робочий. Кафе, ресторан. Добрий. А потім розважальний. О, зайшов. А тут, до речі, сходка ми бачимо. Це від Гончаренка, як його, забув, як його прізвище. Що тоді, а бачите, Паламарчук он прийшов. Сідає разом з ними. А бачите, це, як його, з Одеси цей депутат, я забув його прізвище. Бачите, і вони собі розважаються тут. А вже це не робочі моменти. Ось, ну якось так. Але Паламарчук використовує авто власних цілях. Хоч там по кафе, по магазинам поїхав там. Але те ж вони ж, я переконаний, що ж заправляють же ж також Куяльницьке ОТГ. Тобто беззбиткове використання. Харі Крішна. Ремонтують, заправляють, катаються, нове авто. Життя налагодилось. Харі Крішна.